Після мого відео весілля «Викуп нареченої» з ваших коментарів я зрозуміла, що вам цікаво і ви чекаєте продовження весілля. Кожне весілля є по-своєму унікальне, неповторне та цікаве, адже наречені ретельно готуються і докладають багато зусиль, щоб було саме так.
Іде вже дівчинка із дому, така красива, молода, на серці радісно і гірко, бо вже дорослою ти стала, ти будеш вже із чоловіком, хай щастя буде поруч з вами.
Після викупу нареченої її мати обсипає зерном, цукерками та монетами і проважає весільний кортеж. Звичайно, у всіх різні погляди на проведення весілля, але все ж весільна церемонія – це один з незабутніх моментів весілля. Кожне народне свято має свої традиції. Однією з таких є весільний танець, без якої не обійшлося і наше весілля.
Жених колихає свою хрещеничку. Спить красиво, заколихав. Ні, не спить, дивись. Біжи до нареченої. Сашенька, тебе гарно виходить, так що бажаємо тобі Багато діточок.
Все попереду.
Ти справляєшся дуже добре.
Пішли, пора заводити дітей.
Яна, у нього дуже гарно виходить колихати. У Саші. Ми його вже випробували. Дуже гарно заколихав Сашуньку. Так що гарний буде татусь.
Там вже туфлю вкрали. Зараз будемо шукати. Пакет послуг.
Діда.
Діда?
А, ні.
Не обійшлося і без викрадання туфельки нареченої. Та сучасна весільна традиція є кидання букета і підв'язки. Наприкінці свята молоді розрізали і пригостили рідних та гостей смачним весільним тортом. А свати розрізали коровай та роздали гостям. Перший день весілля завершився обрядом запалювання нового сімейного вогнища, що символізує передачу батьківського тепла, щастя і вдачі новоспеченій сім'ї. На другий день весілля гостей зустрічали свідки, які пригощали та збирали гроші на візочок для майбутнього малюка.
О, доброго дня! Які чарівні хороші гості прийшли.
Ви нас запрошували на другий день.
Ми вас не те що запрошували, ми чекали тільки й вас. Щоб сьогодні було веселе свято, чекали вашу родину.
Як приємно, дуже приємно.
Дуже приємно.
Гарно чекаєте, гарно накриваєте.
Так, нам на візочок треба зібратися, по-перше.
Оце баночка для візочка.
Мало, ну, знайдемо ще одну. Мало?
Мало.
Мало, ми ще одну знайдемо.
Даємо на візочок. Поки ви здоровечко, да, да, да.
Як ваше
Дуже чарівний. Чекали ранку, щоб знову поправити здоров'я наших гостей.
Дай Боже здоров'я нашим молодим, щоб ця баночка ж найшвидше пригодилася.
Дай Боже, щоб ця баночка пішла всім.
Да, і візочок, щоб швидше купили.
І десь менше як за рік, щоб цей візочок пригодився.
За молодих.
За молодих.
Дай Боже.
Дай Боже. Зараз будемо обов'язково проходити фейс-контроль, і для цього треба поставити невеличку мітку про кохання. Тому, будь ласка, вашу ручку чарівну.
Будь ласка.
Це серденько сьогодні символ солідарності з нашими молодятами і їхнього вічного класного кохання.
Ой, як цікаво, дякую. Женя, з днем народженням тебе. Другий день весілля, а в нашого батька день народження.
Ми тобі поможемо.
Вітаю, Женечка, вітаємо тебе.
За столом до смачної юшки нам не поклали ложок, а нам їх було потрібно купити у молодих. Не обійшлося на весіллі і без миття ніг тещі.
Маму тещу на весільний трон. Мамулечка, просто отримайте релакс. Розмір згадав. Лесі Українки. А тепер танець!
Дякуємо батькам та молодим за весілля, яке пройшло швидко, емоційно. Все було чудово: смачне частування, веселі конкурси, хороша музика та тепла атмосфера запам'ятаються кожному.